Тепер беремо тут трішки травичку. Так. Я думаю, сьогодні ми зможемо піти вже в Незер, до речі. Сидіть мій скін від 1 до 10. У нас випав сніг, тож сьогодні у нас святковий настрій. Давайте ввімкнемо ресурс-паки. Деякі. Fancy Beds, Better Leaves, Chromatic Skies, ну, Christmas Pack. Все. У нас тепер буде новорічний настрій, тому що ми заінсталили трішки ресурс-паків та скіни. Ми заінсталили скіни, це саме головне. Зараз я... Вау, виглядає все супер гарно. А, можливо, вимкнути в налаштуваннях відео. Добре, нехай буде. О, у нас виросло мангрове дерево. Давайте його зробимо. Моховий покрив. Цукрова тростина, до речі, помінялась на такі от цукерочки. Мак. Мак теж дуже гарний став. О! Ідеально. Все, ми здобули все, що нам потрібно з цього дерева, а саме 3 живці та дерево. Деревина, тобто. Вау! Який гарний та продуманий ресурс-пак. Мені подобається, коли ресурс-паки продумані. Так. У нас виросло ще. Ага. З цим ресурс-паком все таки гарно, я вам так скажу. Можливо, сьогодні підемо в шахту за Ай! Підемо в шахту за діамантами. Звісно, це ризиковано. Але це дерево так і нагадує мені аванпост. Тож давайте з'їмо трішки хлібу.
О, ідеально. Ідеально. Ні, зроблю це з дошок. Чи ні? Чи з дерева. Ідеально. Давайте посадимо живці та ляжемо спадки. А де? А, двері тут є. Вибачте, що мені прийшлось прервати запис, але подивіться, як це все гарно виглядає. Імба. Наша ціль на сьогодні це, напевно, може ще приручити гамгауса. Все. Що ми будемо робити? А, у мене є відро з тропічною рибою. Грамма дроколір. Кінь. Пісок. Бац. Куди ми сьогодні підемо? Правильно, в Незер. Але нам для цього потрібна залізна сокира. Тож нам потрібно знайти голема. Зараз знайду. О, я хотів стопити запис, щоб за кадром знайти, але голем сам знайшовся. Ну, що? Вау, як все гарно! По новорічному. Сподіваюсь, він нас зараз не вб'є. Ми його вбили. До речі, цей ресурс пак. Так, до речі, у мене чомусь всі ачівки скинулись. Тож мені потрібно їх робити заново. На жаль. Цей ресурс пак робить голема трішки безсмертним, тому що коли він тріскається, це не показується, він залишається таким самим крутим челгаєм. Давайте скрафтимо. Я не знаю, що я співаю, просто на рандом співав. <laughs> Давайте заховаємо все лишнє.
Викопаємо ділянку. Ой. Ягідки. Бац. Тож давайте викопаємо тут трішки ямок для ферми тростини. Так. Це я собі помітив територію. Так. Дуже проработаний ресурс пак. Мені подобається. Тепер нам потрібно залити всі ці отвіри водою. Новорічний настрій у нас прям віє. Вибач, тропічна рибка. А, ой. Немо. Немо. Диви, який шустрий. Ось так, бачите, що нам потрібно робити всі ачівки заново. Вибач, Немо, але ти поки що побудеш тут. Тож, давайте наберемо. Бац. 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 Я не буду бацкати тут, поки не заповню тут все, тож просто склейка.